План Келлога для обговорення. Ненавиджу ситуацію, коли українці так охоче ведуться на вкиди свинособак. Бісить. Алкаш з-під сіськи Путіна розповсюдив кремлівську дезінформацію, а там на 80% саме дезінформація, але наші люди вже її переклали на українську та тягають як реальну. Давайте я вам розкажу про план Келлога, який існує в реальності виключно у вигляді тез і має 10 пунктів та один підпункт, і який знаходиться у початковій стадії обговорення. 1. Україна відмовляється на конституційному рівні від вступу до НАТО. Як варіант, НАТО відкликає резолюцію від 2008 року і юридично зобов'язується не приймати Україну до Альянсу. 2. Україна отримає гарантії безпеки у вигляді розміщення європейських миротворців на лінії розмежування під егідою ООН та, умовно, НАТО або тільки НАТО. Напад на них призводить до застосування П'ятої статті статуту Альянсу, США зобов'язуються виступити на захист. 3. Україна отримає на 10 років військову підтримку від США та інших донорів на визначену фіксовану щорічну суму з правом продовження терміну безпекових угод до 20 років. Чисельність особового складу та озброєння Збройних сил України визначає виключно Україна. 4. Бойові дії припиняються по лінії боєзіткнення станом на момент визначення дати припинення вогню. Територіальні обміни визначаються подальшими переговорами між Україною та Росією при посередництві США, Євросоюзу або Тріумвіратом Німеччина, Великобританія, Франція та Китаю. 5. Україна беззаперечно виконує законодавство Євросоюзу по захисту національних меншин та їх мов. 6. Україна гарантує свободу совісті на своїй території, проте сама визначає об'єкти переслідувань серед представників конфесій на індивідуальній основі, які звинувачені у державній зраді та інших важких злочинах на індивідуальній основі. 7. Україна вступає у Євросоюз підконтрольними територіями у терміни, які будуть визначені на переговорах України та ЄС. 8. ЄС та США частково знімають санкції проти РФ у фінансовій сфері та проти нафтогазової галузі. При умові звільнення Росією територій, які були захоплені після 24.02.22. Санкційний тиск повертається до рівня, який існував до початку повномасштабного вторгнення. 9. Чисельність особового складу, номенклатури та кількості озброєння Збройних сил України визначає виключно Україна, проте ця тема може бути темою для обговорення між Україною та Росією у контексті розробки договору про обмеження чисельності звичайних озброєнь у Європі.
10. Міжнародна спільнота не визнає захоплені території російськими. Україна бере на себе юридичні зобов'язання не повертати ці території у силовий спосіб. Підпункт. Режим припинення вогню вступає у силу у 0 годин 00 хвилин 20 квітня 2025 року. Все. Тягатираж ІПСО про відновлення експорту енергоносіїв до Європи та іншу маячню від Путіна не поважати себе. Цей план лише тези до обговорення. Будуть якісь конкретні домовленості, буду повідомляти.